Послання апостола Якова, розділ перший. Випробування ведуть до досконалості. Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, дванадцятьом племенам, які в Росіяні. Вітаю, брати мої. Майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість. А терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездаганні, і щоб нічого вам не бракувало. Просити мудрості У Бога. Якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, тож буде йому дано. Та нехай просить з вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру підіймають та женуть вітри. Така людина, хай не думає, що отримає щось від Господа, адже двоєдушний чоловік, непостійний на всіх своїх шляхах, долаючи спокуси. Тож нехай покірний брат хвалиться своїм високим становищем, а багатий своїм пониженням, бо промине, як цвіт рослин. Зійшло сонце, припекло, висушило траву, і їхній цвіт осипався, і краса їхнього вигляду зникла, отак і багатий на своїх дорогах зав'яне. Блажений муж, який подолає спокусу, бо коли буде випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його. Ніхто зі спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушає, адже Бог не спокушається злом і сам не спокушає нікого. Кожний випробовується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. Пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Гнів не від бога. Не піддавайтеся обманові, любі мої брати. Все добре, що нам дане і кожний досконалий дар приходить згори, сходить від отця світла, в якого немає зміни, ні ті, ні переміни. Він забажав і породив нас словом істини, щоб ми стали, наче початком його творіння. Знайте, мої улюблені брати кожна людина нехай буде швидкою дослухання, стримана в словах і повільна на гнів адже людський гнів не здійснює Божої справедливості бути виконавцями слова. Тому, відкинувши всяку нечистоту і рештки злоби з лагідністю, прийміть посіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Бо коли хто є слухачем слова, а не виконавцем, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя в дзеркалі. Тож, побачивши себе, відійшов і тут же забув, який він. А хто дивиться на досконалий закон свободи і перебуває в ньому той не слухач будько, а виконавець діла. Він буде блажений у своїх діях. Коли хто думає, що він між вами побожний, але не приборкує свого язика, той лише обманює своє серце, його побожність примарна. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем це відвідувати сиріт і вдів у їхньому горі, зберігати себе чистим від світу. Послання Апостола Якова, розділ 2. Не зважайте на особу, брати мої, не зважайте на особу. Майте віру в нашого Господа Слави Ісуса Христа. Адже коли до вашого зібрання війде чоловік із золотим перснем у блискучих шатах, та війде бідний у вбогому одязі, а ви поглянете на того, хто в шатах блискучих і скажете Ти сядь отут зручно, а бідному скажете Ти стань оттам або сядь тут, на моєму підніжку, то хіба не вчинили ви поділ між собою? Хіба не стали суддями з лихими задумами? Слухайте, любі брати мої, хіба не обрав Бог бідних світу, як багатих вірою і спадкоємців царства, яке пообіцяв тим, хто любить Його, а ви зневажили бідного. Хіба не багаті гнітять вас, хіба не вони тягнуть вас на суд? Хіба не вони ганьблять добре ім'я, яким вас названо? Закон, суд і милосердя. Отже, коли ви виконуєте царський закон згідно з написаним люби свого ближнього як самого себе добре робите. Коли ж зважаєте на особу, то чините гріх. Закон звинувачує вас як порушників. Адже хто весь закон виконує, а зарішить в одному, той став винним у всьому. Бо хто сказав не чини перелюбу, той і сказав не вбивай. Коли ж не чиниш перелюбу, а вбиваєш, ти став порушником закону. Так говоріть і так робіть, як ті, хто має бути суджений законом свободи, тому що суд без милосердя на того, хто не чинив милосердя, милосердя ставиться вище суду. Віра без добрих діл мертва. Яка користь, брати мої, коли хтось каже, що віру має, а діл немає? Чи віра може його спасти? Коли брат або сестра будуть голі і позбавлені щоденної їжі? А хтось із вас їм скаже ідіть з миром, грійтеся та їжте, але не дасть їм потрібного для тіла, яка з цього користь? Так і віра, коли немає діл, сама по собі є мертвою. Але хтось скаже: Ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені свою віру без діл, а я покажу тобі свою віру зі своїх діл. Чи віриш ти, що один Бог добре робиш, але й біси вірять і тремтять? О марну людину! Чи ж не хочеш зрозуміти, що віра без діл не дає плоду? Наш батько Авраам хіба не з діл оправдався, коли приніс свого сина Ісака на жартовник? Хіба не бачиш, що віра діяла разом з його ділами, і віра стала досконалою через діла? І здійснилося писання, що каже повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність, і був названий Божим другом? Хіба не бачите, що людина оправдується ділами, а не самою вірою? Так само й блудниця Рахав хіба не з діло правдалася, прийнявши розвідників і вивівши їх іншою дорогою. Адже як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Послання апостола Якова розділ 3. ПРИБОРКАТИ свого Язика. Брати мої. Хай не буде багато таких, які стають вчителями, знаючи, що приймемо більший осуд. Адже всі ми багато грішимо. Коли ж хто не грішить словом. То досконалий чоловік, здатний приборкати усе тіло. Ось і коням вкладаємо вуздечку в рот, щоб нам корилися, і керуємо всім їхнім тілом. Ось і кораблі, хоч які великі та гнані бурхливими вітрами, але керуються малим стерном, куди лише, хоча стерновий. Так само і язик, хоч і малий орган, а дуже хвалиться. Ось який невеликий вогонь, а спалює такий великий ліс. І язик це вогонь, світ на правди. Язик так поставлений між нашими органами, що опоганяє все тіло і підпалює круг життя, а його самого запалює гієна. Адже всякий рід звірів і птахів, плазунів і риб приборкується, вони освоєні людською природою, а язика ніхто з людей не може приборкати. Він зло невгамонне, повний смертоносної отрути, ним благословляємо Господа Отця і ним проклинаємо людей, які створені за Божою подобою. З тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не годиться, брати мої, щоб так воно було. Хіба з одного джерела виходить солодка гірка вода? Чи може, брати мої, смоківниця родити оливки, а виноградна лоза смокви? І солончак не може давати солодкої води. Мудрість що від бога. Хто мудрий, і досвідчений між вами. Нехай покаже свої діла в лагідній мудрості доброго способу життя. Коли ж маєте гірку заздрість і суперництво у ваших серцях, не хваліться і не говоріть на, правди, на правду. Це не та мудрість, яка сходить з гори, а земна, душевна, бісівська. Тому що де заздрість та чвари, там безладі і всяке лихе діло. А та мудрість, що згори, насамперед чиста, потім мирна, лагідна, покірна, повна милосердя і добрих плодів, безстороння, нелукава. Адже плід праведності сіється в мирі. І творцями миру. Послання апостола ЯКОВА розділ 4. джерело Ворожнечі. Звідки війни, і звідки ворожнеча між вами? Хіба не звідси, не з ваших пристрастей, які воюють у ваших членах. Ви прагнете і не маєте, вбиваєте і заздрите, і не можете осягнути. Ворогуєте і воюєте, не маєте, тому що не просите. Просите і не одержуйте, бо не на добро просите, а щоб розтратити на ваші пристрасті. Перелюбники й перелюбниці. Хіба ви не знаєте, що любов світу це ворожнеча проти Бога? Адже хто хоче дружити зі світом, той стає ворогом Божим? Чи ви думаєте, що Писання даремно каже прагне до заздріщів той дух, який оселився в нас, та більшу дає благодать через те й говорить бо гордим противиться, а покірним дає благодать? Підкоритися Богові. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволу, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Очистіть руки, грішники, і очистіть серця двоєдушні. Журіться, сумуйте і плачте, нехай ваш сміх обернеться на плач, а радість на смуток. Упокоріть себе перед Господом, і Він піднесе вас. Не осуджувати ближнього. Не обмовляйте брати один одного. Той, хто обмовляє брата або судить свого брата, обмовляє закон і судить закон. А коли осуджуєш закон, то ти не виконавець закону, а суддя. Є один законодавець і суддя, який може спасти і погубити. А хто ти такий, що осуджуєш ближнього? Покладатися тільки на Бога. Тепер слухайте ви, які кажете: сьогодні або завтра підемо до цього міста і перебудемо там один рік і будемо торгувати та заробляти. Ви, котрі не знаєте, що завтра станеться, яке ваше життя, адже це пара на мить з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб говорити, коли Господь забажає і ми будемо живі, то зробимо те чи інше. А тепер ви хвалитесь у своїх гордощах. Усяка така хвальба лиха. Отже, хто знає, як робити добро, але не робить його, той має гріх. Послання апостола Якова, розділ 5. ЗАСТЕРЕЖЕННЯ БАГАТИМ. Тепер слухайте ви, багатії. Плачте й ридайте над жахливими вашими злиднями, які надходять. Ваше багатство зотліло, а ваш одяг сточила міль, ваше золото і срібло поржавіло, і їх іржа свідчитиме проти вас і з'їсть ваші тіла, як вогонь. Ви не збирали скарбів на останні дні. Ось затримана вами платня робітників, які жали на ваших нивах, вже волає, і зойки жінців досягли вух Господа Саваота. Ви розкошували на землі і насолоджувалися, наситили свої серця, немов на заколення. Ви засудили й убили праведника він вам не чинив опору. Терпеливо очікувати Господа. Отже, брати, будьте довготерпеливі до Господнього приходу. Ось хлібороб очікує дорогоцінного врожаю від землі, терпляче очікує його, доки випадуть ранні та пізні дощі. Довготерпеливі будьте і ви, зміцніть ваші серця, адже прихід Господа вже близько. Не нарікайте один на одного, брати, щоб вам не бути засудженими. Ось суддя стоїть перед дверима. Брати мої, майте за приклад страждання і довготерпіння пророків, які промовляли Господнім ім'ям, тому що блаженними називаємо тих, які терпіли. Ви чули про терпіння Йова, і знаєте Господній кінець, що Господь дуже милосердний та щедрий. Сила молитви. Та насамперед, брати мої, не кляніться ні небом, ні землею, ні якоюсь іншою клятвою. Нехай же буде у вас так, це так, а ні, це ні, щоб ви не підпали під осуд. Як хтось між вами страждає, нехай молиться, як хтось радіє, нехай співає псалми. Як хтось між вами хворіє, нехай покличе присвітерів церкви. І хай помоляться над ним, намастивши його олією в ім'я Господнє, і молитва віри спасе хворого, і Господь підійме його, а коли він учинив гріх, вони йому будуть прощені. Тому визнавайте один перед одним гріхи, моліться одне за одного, щоби зцілитися, бо має велику силу, ревна молитва праведного. Ілля був людиною з подібними до нас нахилами, та молився молитвою, аби не було дощу, і дощу не було на землі три роки і шість місяців. І він помолився знову, і небо дало дощ, а Земля зростила свій урожай. Навертати грішників. Брати мої. Коли хтось із вас відхилиться від правди, а його хтось наверне, то нехай знає, що той, хто навернув грішника з його облудної дороги, спасе його душу від смерті і покриє безліч гріхів.